На які ви хочете отримати відповіді. І у нас вийде така, ну, не просто доповідь, а якась певна цікава розмова. Згодні зі мною? Ну, тоді я передаю слово Павлу, і ви його зацікавлено слухаєте.
Павло Вікторович, про свій шлях великий спорт, про досягнення, про най- найцікавіші моменти вашого спортивного життя.
Дуже дякую. Шановні діти. Е, да, я дійсно закінчив цю школу, перший випуск. Е, е, ну, починав я спорт з того, що я був звичайною людиною, дитиною, ну, да, навіть так банально, дуже часто хворів, як багато спортсменів, які починають свій спортивний шлях з того, що вони в дитинстві хворіють, а потім починають закаляти свою душу і організм е, спортом. Так і в мене вийшло. Е, в грудні місяці, в першому класі в сім років мене порадили займатися плаванням. І з тих пір я почав займатися плаванням. Звичайно, коли я прийшов в басейн, я не був якоюсь талановитою дитиною. В мене навіть була надлишкова вага, і